Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий неоновий ефект. І давайте почнемо з того, що створимо новий файл, стандартний портретний Instagram, напишемо тут неон, колір RGB створити. Закинемо на чисту монтажну область із завантажень таке зображення. Окей. Заходимо в шари, дублюємо Ctrl-J і будемо працювати з верхнім шаром. Опускаємося вниз в коригуючі шари і вибираємо підстановка кольору. Ось цей. Тепер нам потрібно додати і вибрати якийсь лут. Заходимо сюди, де стрілочка, і обираємо або Moonlight, або Nightlight. Подивимося, що нам краще підходить. Ну, в даному випадку немає значення, воно сильної ролі не відіграє. Тобто ми зараз створюємо ефект ночі. Для того, щоб неон краще було видно. Переходимо на шари. Альтом затискаємо і робимо відсічну маску, щоб ця підстановка кольору відносилась тільки до верхньої її частини. Добре, тепер нам потрібно намалювати окуляри. У нас будуть світитися ось ці окуляри. Давайте збільшимо картинку. Оберемо коло. Заливку я вимкнула, а обведення залишила білим 6 пікселів. Я затискаю Shift і буду малювати круг до того розміру, який мені потрібно. Натиснувши пробіл, я можу перетягнути ось так. І ось, в принципі, в мене є, але він трішечки деформований. Тому я здублюю, щоб у нас було два круги. Так, і цей трансформую під той розмір, який мені потрібно. Натискаю комбінацію клавіш Ctrl-T, тепер правою кнопкою миші викривлення. І тепер ми будемо так акуратненько за оці краї контейнерів підтягувати під розмір наших окулярів. Ось так. Можливо, тут забагато, повернемо назад. Ось. Якщо ми завершили трансформування, натискаємо Enter і так само робимо і з цією штучкою, з цим оком, вірніше окуляром. Хай буде так. Ctrl-T, права кнопка миші, викривлення. Беремо інструмент перо і малюємо клік і клік. Так, можна трішки нахилити. Так, можна додати ще одну опорну точку, і тоді беремо інструмент часткового виділення і за цю опорну точку трішки отак коригуємо, щоб був невеличкий згин. Також цю Кінцеву опорну точку теж можемо трішки відкоригувати, щоб у нас був акуратний такий плавний перехід. Тепер зробимо оцю бокову штучку. Знову беремо інструмент перо, клік, тут клік з поворотом і клік сюди теж з поворотом. Можливо, ось так от. Так, у нас тут невідомий такий кінець, тому ми зараз зайдемо сюди і оберемо, щоб він був заокруглений, ось такий, щоб воно було заокруглене, таке за вушком. Далі беремо інструмент часткового виділення. Давайте ми тут гарненько виправимо, щоб був такий акуратний згин. Можливо, навіть так за вушком. Подивимося, як краще. От, мені вже подобається Enter. Може бути. І залишилося ще намалювати тут таку невеличку загагулинку, не знаю, як її правильно назвати. Знову тут клікнемо, тут повернемо. І ось так от хай вона переходить туди, наче в глибину. Можливо, і її треба буде частковим виділенням ось так от трошки підсунути і цю зменшити. Хай буде так. Мені подобається в цілому ця форма. Enter. Закінчили трансформування. Десь клікнули би поза цим. І в нас тепер є кілька елементів. Нам всі ці фігури потрібно і еліпси потрібно об'єднати в одну групу. Вибираємо Shift і затискаємо верхню і нижню, ось так. І кажемо Ctrl-G. Тепер у нас є група, яку ми можемо назвати окуляри. Тепер ми накладемо на них ефект світіння. Що для цього потрібно зробити? Двічі на ньому клікнути, викликаючи стиль шару. Тепер ми бачимо, що у нас є тут перелік, що ми можемо зробити з цими окулярами. Давайте підсунемо, щоб нам було видно. Оберемо зовнішнє світіння, ось воно. І, як бачите, в мене вже з'явилося такого синього кольору, тому що я попередньо так його налаштувала. Але ми зайдемо сюди для того, щоб поміняти це зовнішнє світіння. Мені не подобається, що воно синього кольору, адже воно не дуже відповідає нашому фоновому зображенню. Тому я колір звідси оберу якийсь інший. Давайте такий червоний чи рожевий. І тут максимально ось такий рожевий, тут мені так підходить, мені подобається вже такий ефект. Я кажу окей. Тут ми можемо розмах ось так відрегулювати, щоб не був забагато, не замало. І розмір. Дивіться, так, ну так вже некрасиво. Нам треба просто реально подивитися, наскільки це може бути гарно і ефектно. Давайте візьмемо інструмент текст і напишемо.
Неон. Так, в мене він синього кольору. Треба було брати білого, текст зробити білого. В даному випадку в мене гарнітура такого шрифта цікавого, рукописного шрифта, але він має українське накреслення, вірніше кирилицю. Ось, і можна ось так от написати. Неон. І я напишу далі ще, що це є ефект. Так, тільки я оберу тут, щоб в мене був інший шрифт. Давайте я подивлюся, який би я взяла. Друк, ось цей друктер, широкий, тому що друк є вузький, а є широкий. Зараз ми його ось так от збільшимо і зробимо його Enter. І зробимо його не білим, а якимось таким, типу таким. Ось. А на неон накладемо той самий ефект світіння, який ми накладали на окуляри. Це можна зробити дуже просто, скопіювати цей ефект і вставити на слово неон. Тільки треба знайти, де це слово наше неон. Ось воно. Сюди, значить, ми натискаємо на ефект і альтом, утримавши, переносимо на неон. І ми бачимо, що у нас весь цей ефект скопіювався. Тільки нам потрібно слово ефект опустити під, зараз, під неон, вірніше неон піднімемо над ефект, ось, щоб він був над ним. І дивіться, коли я ось так от накладу, мені не дуже подобається, що це слово трішки, ну, погано буде зчитуватися з нижнім шаром. Тому я на цей ефект неоновий ще докладу інший ефект. Давайте двічі на ньому клікну, який називається тінь. Зараз я оберу тінь і трішки відрегулюю цю тінь. Відстань трішки підтягну, розмах залишу як є, а розмір, можливо, трішки і непрозорість більшу. Ось тепер ми бачимо, що так, завелика відстань. Трішки ще відрегулюємо. Навіть непрозорість на 83%, ось це в даному випадку окей, нормально. Над словом ефект. Можемо неон ефект вибрати, згрупувати, трішки зменшити.
Можливо, ще більше зменшити. І вирівняти з нижнім шаром. Ось так я зараз виділю цей і цей шар. Ctrl, верхній і нижній шар виділю посередині. В принципі, в мене все. Виконуйте домашку, здавайте. Ми ще запишемо і збережемо файл, зберегти як. Нехай буде неон, тип файлу PSD фотошопський. Завантаження зберегти. Окей. Файл, зберегти копію. І шукаємо тут JPEG формат для того, щоб ми могли в цьому форматі здати роботу. Зберегти. Окей. Чекаю на ваші домашки. Назви гарнітур я скину в групу.